Всім привіт! Зареєструвалася нещодавно на одному сайті, який за перегляд простих коротких посилань та крана, і не тільки я розповім інші способи заробітку на цьому сайті, можна непогано заробити. Відразу скажу, що це перший сайт, де є дуже просте проходження коротких посилань. Я насправді зраділа, коли мені вдалося пройти одне, друге, третє посилання без жодних перешкод. Дуже багато сайтів, де пропонується заробіток саме на коротких посиланнях, і в мене ніде не виходило. Постійно блокували рекламу і пройти я не могла. А тут бац, і додатковий дохід є. Цей сайт дуже простий, способи тут різні та легкі. Про це ми з вами поговоримо у цьому випуску. Зроблю невеликий огляд. А для початку хочу запросити вас підписатися на мій канал, щоб не втратити мої відео в хаосі стрічки YouTube. Тисніть дзвіночок, залишайте свої коментарі, ставте палець вгору, якщо вам сподобався цей відеоролик. Незабаром ви зрозумієте, що цей канал став для вас дуже корисним інструментом. Тут є кілька способів заробітку. Ось ми перейшли. Реєстрація проста, сайт називається Claim Satoshi. Відразу ж я приступлю до коротких посилань, оскільки без енергії, яку дає саме цей розділ заробітку, ви не зможете використовувати автокран. Я насправді дуже задоволена, що у мене виходить проходити короткі посилання на цьому проєкті, тому що я вперше дізналася, що таке автокран і як він працює. Натискаємо на розділ «Короткі посилання», бачимо кількість реклам, натискаю на будь-яку, і як тут все відбувається. Нам дається переглянути 5 із 5 реклам, де буде присутній секундомір після капча. Ось давайте з прикладу і розглянемо. Біжить секундомір. І ось тут, якщо нижче спустимося, є біла кнопка, вона перетворюється на синю після закінчення секундоміра.
Ми на неї натискаємо, потім з'являється друга, перекидує зразу. Також натискаємо і перекидає на наступну рекламу. І так 5 разів потрібно переглянути потрібні сторінки, подібні сторінки. Згодна, це час, але за проходження цього завдання ми отримуємо набагато більше токенів, ніж за використання простого крана. Можемо дивитися, можемо пролістати, можемо просто бути на рекламі. Так, після перегляду всіх цих реклам ми отримуємо винагороду, наприклад, 121 токен, і отримуємо енергію. Я пройшла два посилання, отримала 200 енергій, і зараз на прикладі ми подивимося, як працює автокран. Бачимо, скільки у мене тут токенів на головній сторінці, також енергії 200. І натискаю я на автокран праворуч в меню. Відразу ж заробляються мені додаткові монетки. Бачимо, що 200 енергій я витратила одним махом і отримала 20 токенів. Тобто, якщо у мене буде 2000 енергії, я їх витрачу на автокран і отримую 200 токенів. Ось так працює автокран. Якщо чесно, я вперше використала цей розділ. До речі, у мене є канал у Телеграмі, де я розповідаю про різні способи заробітку в інтернеті без вкладень. Переходьте, будемо спілкуватися, обмінюватися досвідом і разом заробляти в інтернеті. Рада всіх вас там бачити. Також є звичайний кран, його можна використовувати кожні 2 хвилини, та на день дається 50 разів тільки. 50 разів на день можна використовувати кран і отримати монети.
Висновок. Звичайно ж, як виводити з цього проєкту зароблені гроші і які можливості для здійснення операцій тут існують. Натискаємо «Вивести» в меню праворуч. Відкривається така сторінка, пропонуються три способи виведення. Це faucetpay, Payeer гаманець та невідомий нам третій спосіб виведення, якийсь індійський електронний гаманець. Що цікаво, можливо, Payeer ще не відкритий, оскільки я хотіла вам показати виведення на гаманець Payeer, але, походу, він закритий. Можливо, надалі відкриють таку можливість, але коли я натискаю на Payeer, то нічого не відбувається. Можливо, це тільки у мене. Спробуйте, може, у вас буде відкрито цю можливість. Ну, тобто тут пише «Оберіть валюту Payeer», а у мене нічого не відбувається. Я натискаю на стрілочку, нічого не вискакує. Ніяка валюта, нічого немає, я нічого не бачу. Якщо я натисну на faucetpay, то з'являються можливості вибору, на яку адресу криптовалюту я хочу вивести, відправити зароблені гроші. Ми бачимо це Bitcoin, Litecoin і tron. Indian Rupee також відкривається. Загалом для нас поки що відкрито можливість faucetpay. Будемо користуватися поки що цим гаманцем, але я все-таки ж трохи почекаю на Payeer гаманець. Чомусь мені зручно виводити саме на Payeer поки що. Також тут є інші способи заробітку. Якщо ми подивимося в меню, можемо пролистати, подивитися. Це ми бачимо стіна пропозицій. Відкривається тут дуже багато усього. Можна буде подивитися, розібратися. Тут можуть бути ігри. Ось бачимо їх кількість.
Можуть бути різні завдання, які потрібно виконувати і заробляти додаткові монети. Токени. Тут ми заробляємо токени, які далі будуть конвертуватися у різну валюту. Запрошуйте своїх друзів та отримуйте 20% від їхнього заробітку. Ваше реферальне посилання. Поширюйте власне посилання в групах, надсилайте поштою, запрошуючи нових користувачів на цей проєкт. І, як тут кажуть, отримуватимете додатковий дохід у розмірі 20% від заробітку своїх рефералів. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Сподіваюся, воно було вам корисним. Дякую за ваші лайки, за коментарі. Я буду продовжувати розповідати вам про різні способи заробітку в інтернеті без вкладень, іноді із вкладенням. Буду показувати свої результати. До нових зустрічей, побачимось! Все буде Україна!